Лондон вже красивий і готовий до Різдва, неможливо пройти повз жодної вітрини. Я досі не написала список подарунків для друзів, але сподіваюся, що в цьому відео ви знайдете для себе якісь ідеї та натхнення, тому що ми сходимо в деякі магазини, галереї та побачимо найкрасивішу вулицю Лондона.
National, International bestseller. Бачиш, як я виправляюся. Я читала її Lonely City. Дуже багато дізналась там про Енді Ворхола.
То в транспорті, в поїздах всі читають. Шукала, шукала і все ж таки знайшла стенд з українськими книжками. Вибір, звісно, невеликий, але тим не менш. Я бачила хороші відгуки про цю книжку «Сім чоловіків Евелін Гюго», але за вісімнадцять фунтів я ще подумаю, бо я б хотіла її прочитати саме українською. Які ж красиві у нас обкладинки. Я бачу, що більшість книжок саме в видавництві «Віват». «Віват» молодці, що налагодили співпрацю з Foyles. Коли я вчила польську мову, нам викладачка казала, що потрібно прочитати всього Гаррі Поттера польською, тоді ви будете ідеально знати мову. І я думаю, що це правило підходить для будь-якої мови. Така класна. Ем, Christmas Carol. Боже, я обожнюю цей мультик. Книжка яка красива.
Десь серед цих красивих кадрів із різних місць і магазинів приходиться ще працювати, і якщо ви дивитесь моє відео вперше, я працюю у видавництві, тому тему книжок я не можу уникнути, ну і естетична книга або альбом – це завжди хороший подарунок. Я вже неодноразово розказувала про захід із типографії, це ще одна тема, в яку можна поринути з головою. Шрифти, дизайн – величезне поле для натхнення.
Все ж таки надягну шапку, бо якось прохолодно. Тут такий затишний дворик, мені тут дуже подобається. Подивитися Christmas Lights в центрі. А я це планувала насправді ще вчора. Але я сходила на тренування, повернулася, і якось погода була не дуже. І я думаю, ну, все, ліміт виходів із дому на сьогодні вичерпано. У мене зараз повно таргетованої реклами саме на цей подарунковий набір. Він, в принципі, дуже класний, тут класне наповнення, і він коштує вісімдесят п'ять фунтів, якщо ви додатково ще купите на сайті щось на п'ятдесят. В принципі, за сто тридцять фунтів тут непоганий набір. І я користуюсь, наприклад, цією сивороткою і кремом, то вони мені дуже подобаються. Вважаю, що це дійсно класний подарунок, і оця косметичка ще дуже-дуже красива. В попередньому видавництві у нашої директорки по піару завжди на столі стояла помада від Chanel, така червона. І я пам'ятаю, що перед важливими мітингами Вона завжди фарбувалася цією помадою, їй це якось допомагало налаштуватися. У всіх магазинах косметики завжди шукаю продукти Erborian і ніколи їх не знаходжу. У них насправді не така велика лінійка косметики, але тим не менш, у них дуже класний е, тональний консилер. Це, здається, найкраще, що мені підходило, і все, що я знаходила з різних брендів. Клас, ніколи не бачила такої червоної туші, саме від Maybelline. Оця лінійка мені найбільше подобається, особливо коричневий. Дуже класно виглядає, так типу натурально. Магазин Дісней. Я так завжди хотіла сюди сходити, але тут куча людей, куча. Який класний Мікі Маус в Лондоні. І тривожність, сум і тривожність, да, дві мої улюблені емоції. Я не ходила тут на холодне серце, але чула дуже багато хороших відгуків, що всі в захваті, не тільки діти, а й дорослі. Мені так подобається гуляти в цьому світі Діснея, тому що зараз у мене інша мрія про Дісней. Я хочу працювати в Діснею, а не просто дивитися мультики. Спочатку подумала, що це за геройка, а потім зрозуміла, що це Ханна Монтана. Я обожнювала дивитись Disney Plus і всі їхні серіали. Зараз на Ютубі можна знайти навіть е, всі ці серії і передивитися. Я інколи дивлюсь деякі мультики. Дивилась прям дуже багато всіх тих діснеївських серіалів. І зараз всі ті, всі ці зірки, наприклад, Зендая зараз суперпопулярна акторка. А для мене вона ще та акторка з діснеївських серіалів, коли вона... їй було, мені здається, років чотирнадцять. Ніколи не дивилась Сімпсонів, але у мене навіть була комп'ютерна гра. Вже через годину буде темно і можна буде побачити красиві різдвяні вивіски в магазинах і просто прикрашені вулиці. А я зараз вирішила зайти в The Wallace Collection, так як я вже тут поруч. І я думаю, що має сьогодні бути не так багато людей, як зазвичай. Як завжди, розкішний магазин сувенірів. Улюблена рубрика «Стільці для працівників». У Wallace Collection вони такі. Ідеально вписуються в усю колекцію. В зеленій кімнаті були червоні стільці, в червоній кімнаті зелені стільці. Саме в The Wallace Collection знаходиться перлина Рококо, картина гойдалки. Bloomberg є апка з безкоштовними гідами по галереям. І Wallace Collection теж туди входить. Наприклад, можна послухати розбір е, автопортрету Вермеєра. В цій аплікації дуже багато музеїв і галерей не тільки по Європі, а й в Америці, наприклад, там теж є музей е, МОМА із Нью-Йорка. І можна, не будучи в Нью-Йорку, зробити собі міні-екскурсію по музею.
Ну і нарешті Bond Street. Все заради цих декорацій. Я впевнена, що всі ці бренди мають робити альбоми зі своїми вітринами, тому що кожного року вражає цей масштаб та креатив.
Я ще не добралась до торгового центру Harrods, думаю, він заслуговує окремої уваги. Рекомендую подивитися відео з минулого року. Все місто у вогниках та ялинках, навіть віддалені райони від центра.
Приємна атмосфера серед усіх цих магазинів, тому що дуже багато людей, всі стоять, просто фотографуються, дітей своїх так поближче до тих ялинок. Якось так все гарно, стільки вогників.
Щодо подарунків, у мене зараз повно таргетованої реклами адвент-календарів, всяких різних наборів косметики, або ж напишіть, що ви плануєте дарувати друзям, бо переді мною досі пуста таблиця Excel.
З самого ранку я в електронній черзі в Національну галерею. Я сподіваюся, що мені пощастить купити квитки на Ван Гога. Я вже на станції оновила свою чергу, тепер мені чекати більш ніж годину, аби просто побачити, чи є квитки, чи немає. На вулиці почався мокрий сніг, а я досі в черзі. Я думаю, що я зробила помилку, коли о сьомій ранку вийшла із сайту. Треба було залишатися, просто його постійно оновлювати. І чекати, що о восьмій годині, можливо, прийдуть квитки. З'являться, точніше, доступні. Я в поїзді, коли їхала, я чула, як приходили іншим людям повідомлення, що вони змогли, що вони змогли зайти на сайт. Дві години я була в черзі, нарешті я вже встигла навіть ось на ланч вийти. Е, дуже довго мене система не пропускала, але, на щастя, все вдалося на бажаний день, я купила квитки, все добре. Я впевнена, що вони на мембершипах ще додатково заробили, тому що один із варіантів, як можна потрапити на цю виставку, це піти за мембершипом. Я теж про цей варіант думала, але не настільки була в ньому впевнена. Тобто такий абсолютно лондонський досвід, блін, полювати на якісь квитки на виставу. Ну, але це виставка Ван Гога, чому б ні? Провела друзів на ковзанку, така вона дуже красива. У мене квитки куплені на перше грудня, тому я сьогодні не захотіла до них приєднатися. Але ми прекрасно провели вечір. О, сходили повечеряли разом, зараз вони пішли на дев'яту годину. А я повертаюся додому, тому що дуже холодно, морозно. Е, я вроді готувалася, тепло вдяглася, але цього все одно недостатньо. О, мені прям, прям, прям дуже холодно, треба швидше бігти на автобус додому.
Така швидка прогулянка вийшла, сподіваюсь, вам сподобались цьогорічні прикраси і ви тепліше вдягаєтеся, ніж я. Плануйте грудень і наступний рік, пишіть списки, бажання, цілі і ставте лайки.